Чи то рік такий вже, знаєте, що в голову всім вдарило, і вже нема сили терпіти, і вже все це на дорогах видно, знаєте, в побуті, на дорогах. А двадцять четвертий рік ще не закінчився, він рекордний по кількості порушень, автопорушень.
Так.
Ну, це звідки воно береться, я не знаю. Принаймні спробував дослідити Андрій Люховець цю історію. Зараз, я думаю, він знайшов таку критичну точку десь на дорогах. Ну, от це точно, та, це правильна точка.
Привіт, Андрію. Ну давай, розповідай, хто є лідерами цього антирейтингу по кількості правопорушень в Україні і що з цим можна зробити.
Доброго ранку ще раз, колеги. Знаєте, тут дуже багато збіглося різноманітних факторів, і статистика, на жаль, дуже і дуже не радує. Я перебуваю на Галицькій площі, яка є в Києві лідером по кількості автотрощ. І от тут з кожним роком, на жаль, ситуація в лапках, м'яко кажучи, стає тільки кращою. Ну, тобто кількість аварій тільки збільшується. І от щороку чомусь ця зона у Києві, вона є лідером по кількості і Д Т П, і Д Т П з постраждалими. І зараз, в принципі, ми будемо говорити не лише от про цю зону, а загалом про Україну і загальнонаціональний такий масштаб, тому що ось ця статистика, яка от фіксується у цій точці, вона зростає по усій Україні. І майже дві тисячі людей загинули, а ще майже двадцять одна тисяча була травмована у Д Т П від початку цього року. А найбільше аварій трапилося у столиці, на Дніпропетровщині та Одещині. Але найбезпечнішими, а найнебезпечнішими дорогами за кількістю Д Т П наразі є Київ-Чоп та Стрий-Умань-Дніпро. А з Д Т П з постраждалими, це зараз ще один такий момент, який також фіксується. Тут начебто цифра менша, проте також масштаб потрібно розуміти, тому що в кожній Д Т П може постраждати декілька машин, декілька людей. І оця цифра на сьогоднішній момент фіксується: шістнадцять тисяч шістсот двадцять одне Д Т П з постраждалими трапилось в Україні від початку дві тисячі двадцять четвертого року. Це на одинадцять відсотків більше, ніж за той самий період минулого року. Ця статистика зараз поки що взята з січня по вересень-жовтень. І, на жаль, ця статистика може в лапках, знову ж таки, ще покращитися до завершення року, залишається майже півтора місяці. Причини Д Т П бувають різні. І якщо говорити умовно про перше джерело аварій, це порушення правил дорожнього руху. І одним із найголовніших факторів це є перевищення швидкості. Цифри, які зараз озвучу, також абсолютно не радують, тому що вони також увійшли в рекордні масиви, в рекордні топи, антитопи. І от що говорить статистика по фіксації правопорушень поліцейськими. Так от, за цей рік наші поліцейські Порівнюючи з дві тисячі двадцять третім, вони виписали два мільйона вісімдесят вісім тисяч чотириста тридцять три протоколи за правопорушеннями. Лідерами у кількості правопорушень стали, знову ж таки, Львівщина, місто Київ, Одещина, Дніпропетровська область, Вінницька область, Закарпатська, Полтавська, Київська. І якщо взяти уже так по відмінниках, в кого найменше правопорушень, то тут майже удвічі, а то й утричі найменше порушували правила дорожнього руху у Сумській області та у Черкаській. А варто зауважити, що також е, ці правопорушення можуть призвести ще до, ну, тих наслідків, про які я вище говорив. І от є ще один фактор е, фіксації правопорушень – це відеокамери, які вже також декілька років діють на дорогах України, і начебто вони мали би повпливати на покращення статистики, тому що поліцейські наші говорили про те, що збільшення кількості камер відеофіксації покращить статистику. Проте от ми маємо інші цифри. І остання статистика, е, яка от є зафіксована за п'ять років, вона цього року побила абсолютний ось топ. І е, камери відеофіксації у дві тисячі двадцять четвертому році зафіксували три мільйони двісті сімдесят вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят два порушення правил дорожнього руху в Україні. І це майже у два рази більше, ніж за минулий дві тисячі двадцять третій рік. І знаєте, що тут також важливо зауважити, що це бралася статистика ще до воєнний, до повномасштабного вторгнення. І тут виникає питання, що е, на сьогоднішній момент по зрозумілим причинам машин і людей по логічним причинам в Україні стає менше. А, відповідно, камер стає більше, які би мали фіксувати і зменшити кількість правопорушень. Проте правопорушення, аварії і уся оця статистика, яка була попередньо озвучена, вона тільки зростає. Чому це питання я от поставив і собі, і хотів у ньому розібратися, і поставив психологині Катерині Павловій. Вона підкреслила доволі очевидну річ для нас із вами. А про те, що ми забуваємо, про те, що ми інколи думаємо, це не про нас, це не про мене, це про когось іншого, про те, що ми майже вже три роки живемо в хронічному стані стресу. І от який, ем, які наслідки має цей хронічний стрес, давайте послухаємо.
Хронічний стрес, він впливає на наші когнітивні функції. Тобто ми стаємо з вами, по-перше, більш імпульсивними. Я думаю, всі по собі помічали, що в якийсь момент нас всі почали дратувати сильно. Тобто підвищується ще дратівливість. Ось ця імпульсивність плюс дратівливість, ми розуміємо, що на дорогах не найкраща комбінація. Люди можуть приймати якісь рішення в моменті, які, може, вони б не прийняли, якби такого впливу стресу не було. Також загалом через довготривалий стрес у нас погіршується можливість обробляти інформацію. На дорозі на нас одночасно дуже багато всього впливає. Нам треба і знати, куди ми їдемо, і дивитися на всі машини навколо нас.
Так, Андрій, окей, це ми більш-менш розуміємо навіть без психолога. Що він радить? Що робити?
Дивіться, я, знаєте, можливо, трішки таку неправильно і некоректно в якійсь мірі паралель провів, але стан алкогольного сп'яніння для мене дуже ем, відгукується станом хронічного стресу. Тобто оті самі когнітивні функції, за, ну, в нас може поплисти навіть картинка. І от що радять психологи і що радять, знову ж таки, правила дорожнього руху, що не можна робити в стані алкогольного сп'яніння? Не сідати за кермо. Або якщо вас десь накрило, умовно, вчорашній день, так, ракетний обстріл, він на нас також впливає, тому що ми постійно у новинах. Тому психологи радять, коли ви відчуваєте приплив стресу, агресії, страху чи будь-чого іншого, а ми відчуваємо це тілом і вже можемо щитувати, зупинитися, десь знайти місце, віддихатися, випустити пар і далі тільки продовжувати рух. Тому що знаходитися в потоці, це може бути небезпечно в першу чергу для себе, по-друге, це для усіх учасників руху. Тому найкращий варіант, знову ж підсумуємо, якщо ви відчуваєте стрес, ви знаєте, що ви його щойно відчули, паніку, не їхати нікуди. Якщо ви відчуваєте і потрібно кудись їхати, зупиніться хоча б на декілька хвилин, попийте водички, віддихайтеся і тільки після цього продовжуйте рух у тих справах, які вам потрібні.
Ну, з панікою все більш-менш зрозуміло, Андрій.
Дякуємо.
Єдине, що хронічна втома, про яку ти кажеш, і психолог каже, це значить, треба, в принципі, машину продавати і на трамвай пересідати, бо хронічно це постійно, це інакшого рецепту немає. До речі, дуже знакове місце саме за твоєю спиною, колись десь півроку тому президентський кортеж потрапив в аварію. Mm-hmm. Мені дуже хотілося, щоб після цієї е, інциденту цього, там ніхто не постраждав, слава Богу, е, якось перемінили правила дорожнього руху, поміняли знаки. А вози нині там, нічого немає. Дякую дуже, Сергій.
Дякуємо, Андрію.
Господі, Сергій. Андрій Люховець, що Сергій, не знаю. Е, Андрій Люховець, спасибі тобі величезне, дякую.